Ну що, ельфи, готові записувати? Діана і Юлія, привіт! Ласкаво прошу до мене в гості. Зараз ми знаходимося на північному полюсі. Тут я живу та працюю зі своїми ельфами. Давайте я покажу вам, як я тут живу. Почнемо, мабуть, з моєї бібліотеки. Чого ж ми чекаємо? Ходімо швидше. О, здається, нам сюди. Ой, я помилився. Це наша ельфійська служба підтримки. Тут ми читаємо всі ваші повідомлення і отримуємо ваші замовлення на подарунки. Не будемо їм заважати. Ходімо. А ось і наша бібліотека з книгами про дітей з усього світу. Бачите, як їх тут багато. У кожній книзі є частинка чарів, частинка магії. У нас є книга і про вас. Давайте поглянемо. Ось вона. Цікаво. Чи не так? Зараз ми переглянемо її і дізнаємося, як ви себе поводили. Я бачу, цього року ви були хорошими дітьми. Це дуже похвально. Чудово. Які ж ви гарні на цій фотографії. Просто чудово. Посмішливі, гарні і відважні, і дуже добрі. Я дуже пишаюся вами. А тепер настав час відвідати майстерню подарунків. Можливо, ми побачимо і ваші подарунки. Це найчарівніша кімната в моєму будинку. Саме тут ми створюємо іграшки для всіх дітей у світі. Наші ельфи дуже старанно працюють, щоб встигнути привітати всіх дітей. Ой, здається, це ваші подарунки. Зараз ми їх запакуємо, і ви знайдете їх під ялинкою. У моєму кабінеті буде фінальне звернення до вас. Поспішімо, адже треба встигнути привітати ще багатьох дітей. Ну що, Діана і Юлія, вам все сподобалося? Я бажаю вам у новому році бути розумними, добрими, талановитими і турботливими, любити та цінувати своїх близьких, поводитися добре і чинити якомога більше добрих справ. Ну що ж, настав час прощатися з Новим роком та щасливого Різдва. І до нових чарівних зустрічей!